Призовний вік з двадцяти п'яти років, обмеження виїзду за кордон та арешт рахунків для тих, хто ухиляється. Кабмін передав до парламенту оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Ми поцікавились у рівнян, чи знають вони про можливі зміни і що думають.
Я скажу, що захищати <laughs> країну і вітчизну має кожен. І службовець, і держслужбовець, якщо, звісно, є така необхідність, щоб він іменно сидів в кабінеті, керував, да, беззамінімий. А якщо положено, хлопці сидять по двадцять місяців, бідні, не, не, не вилазять. Їх треба міняти по-любому. А то, якщо не міняти людину, вона теряє свою і боєспособність, і, і отакі. Я рахую, що треба. Людина, чим старша, тим вона опитніша. Якщо ви візьмете хлопчика вісімнадцять років, хоча дуже багато є, які погибають за нашу державу, він ще не опитний. А людина, яка пройшла хоча б там армію, хоча б там е, якісь навики мала, да, вона, звісно, суттєво, щоб вона була чим старше, тим краще. Тому що погибають, ви замітите, тільки молоді хлопці, вони неопитні, їм любопитно, вони заглядають, і для, поэтому вони погибають дуже багато. Я, я рахую, що лучше більший возраст, чим менший.
Є пункти такі, що порівняно з попереднім законопроектом вони більш-менш стали відповідати стандартам і правам людини, але певні пункти є такі, що потрібні для доопрацювання. Наприклад, пункт щодо відстрочки аспірантів, які навчаються за кошти, за кошти фізичних юридичних осіб, тобто за контрактом. Бо оскільки з цього законопроекту виходить, що відстрочку дають лише аспірантам навчання на бюджетній формі, на бюджетній формі навчання. Певні пункти викликають сумніви, от, наприклад, з тією ж самою е, повісткою в електронному вигляді, оскільки не в кожного є можливість її отримати, як мінімум, е, на телефон, бо не у всіх ті ж самі телефони, які можуть приймати а, цей застосунок «Дія».
Мені под- сподобалось, е, що там Верховну Раду е, мають, ем, чи в- чи вже внесено, що правоохоронців та ем, е, чи, м, держслужбовців е, теж, да, будуть призивати. Це подобається, щоб всі були на, на рівних. Е, Тут м, така, ну, приймуть, не приймуть, не скажу. Тобто е, люди будуть тільки за, за таке. Щоб, ну, тому що їх багато, а, а що нормального чоловіка висмикують з роботи, ем, а вони сидять по кабінетам, е, половину, ні- ну, як скажемо, нічого не роблять. От. Е, Тобто, е, було б, було б чудово, щоб якось прирівняти людей е, з, м, з держслужбовцями.
Що попереднє, що зараз те, що змінили, не подобається. Е, Я думаю, що всі, хто читав, самі знають, чому не подобається. Зменшили призовний вік, далі дали більше повноваження для представ... для Т Ц К представників. Це, мабуть, що одна з таких, не те що позитивних, але правильних рішень, що держслужбовці також потріб, повинні йти і повинні бути там. Звичайно, що не всі, тому що там, якщо всі підуть, хто залишиться, але от ті, хто лишні, мають піти.
Думка неоднозначна, чесно кажучи. Ну, тут більш треба глибоко е, якось це питання вивчати, так як я, на жаль, цим поки що не займалася, якусь конкретну відповідь я дати не можу. Ну, в принципі, нас е, держава частично цифровізована, тому ну, це було очевидне рішення, що воно все-таки було б колись. Позитивно, всі повинні бути мобілізовані, якщо вже так іде.
Не подобаються елек... ну, скажімо так, електронні повістки. Сказати чесно, більше негативно до мобілізації жінок. Ні. Ну, жін... ну, е, якщо до мобілізації, до е, мобілізації е, лікарів жінок, ну, то в принципі це позитивно. А якщо так чисто воювати, то е, негативно.
Депутатів і тих всіх. Хай йдуть воюють, як і всі, весь народ. Така собі перспектива жінок на фронт брати. Не знаю, жінки повинні вдома сидіти, а чоловіки хай йдуть воюють, захищають країну.